Привіт, жопки! Ось майже і добіг кінця всратий дві тисячі двадцять четвертий рік. Попереду на нас чекає, будемо сподіватися, максимум обіцяний дві тисячі двадцять п'ятий. За минулі триста шістдесят п'ять днів в боксерському світі трапилось чимало цікавих пискомісних подій. Тож давайте підіб'ємо певні підсумки і визначимо головних діячів року, що опиздує нахер напередодні року, який ось-ось прихуярить.
Happy Christmas.
Дзвіночок, свайп, поїхали. Почнемо з солоденького. В цьому році світ побачив цілу купу видатних мордобоїв. Тут було і сенсаційне побиття китайського дракону Джан Джилея земляком Більбо Бегінса Джозефом Паркером, і мужицький сракопад Богачук Ортіс, і оркська розборка Бівол Бетербіба та ще багато-багато інших антигуманних комунікативних казусів.
Это битва за чекушку четыре.
Але, безперечно, найкращим двобоєм є перша зустріч українського поета та футболіста Олександра Усика з циганською принцесою Тайсоном Ф'юрі. У тому мордобою було все, за що ми так любимо бокс. Ініціатива переходила від одного йобломіса до іншого. Спочатку Усик ніби перемагав, а потім типу Фура вже перемагав. А в кінці Усик такий: ніхуяшеньки, на сука, на, хопа, і перемога за нами. Окрім видовищності, цей бій мав визначне історичне значення, адже на кону стояв статус першого за двадцять років абсолюта надважкої категорії. Коротше, той заміс був легендарним. Дяка хлопцям за те, що розважили нас за рахунок власного здоров'я. Молодці, тримайте сахарок. Ну тут все очевидно, особливої конкуренції навіть не було. Іноуе, Танк, Теренс та Рудий, звичайно, молодці, але хай щастить наступного разу. У цьому році хіба що тільки гірський канадієць Бетербіба зі своїм абсолютним чемпіонством міг хоч якось потеребонькать право називатись найкращим. Але наша фешн-зірка і цього разу дала бородатому пизди.
Я тобою пишаюсь.
Олександр Усик, безперечно, найкращий боксер дві тисячі двадцять четвертого року. Поет двічі здолав циганську фуру, і хоч другий бій був нудний, наче місіонерська поза, все одно дана дилогія просто розхуячила боксерське ком'юніті на драття, з чим ми, власне, і вітаємо Усика.
Як завжди, не обійшлось без підобісравшихся. Тут і неочікувана порка володаря найбільшого розмаху ніздрів у сучасному боксі Девіна Хейні від латентного самбіста Райана Гарсія. Перша поразка проспекта Джареда Андерсона Миколі Баколе і, на жаль, втрата титулу Артемом Далакяном. Та все це тьмяніє на фоні феєричного опиздюлення нашого старого друга Антохи Джошуа в бою з Данькою Скубі Дюбуа.
Антон, блядь, Антошка, Антоніо, Антоніна нахуй!
Здавалось, що Джошик нарешті відійшов від подвійного усатого тяглоутримання і ось-ось почне активно захоплювати надважку категорію. Та вийшло так, що єдине, що йому вдалося захопити, це змінні труси до лікарні після бою з Дюбуа. Молодий Данька валяв Тоху, як вітер обіцяний пакет. Врешті-решт, Джошик був змушений взяти квиток на поїзд хуяк поїбалу нокаут. Багато хто вважає, що з бритом покінчено, але хто знає, сучасний бокс дуже непередбачуваний. Можливо, ми ще станемо свідками відродження Тохи. Стоп-контент. Далі трохи блогерського лайна. Прошу прямо зараз підписатися на наш канал, поставити лайк, якщо тобі все ок, і залишити коментар. Гарний або поганий вирішувати тобі. З блогерським лайном покінчено, продовжуємо випуск. Минулий рік був багатим на екстраординарні події. Варто згадати закінчення казки про бугая ММАшника Нганну, його яскравий відльот до реальності після змаху чарівної рукавички Джошика. Також згадаємо акт неповаги до людей похилого віку від Джейка Пола. Перший бій за абсолютно надважкої ваги за останні двадцять років. Може, ви і не чули, але таке реально було, прикиньте. Коротше, багато різної хероверті відбулося, але ось що тригернуло мене найбільше. Це навіть не подія, а скоріше явище, чи навіть кінець явища.
Нихуя не понял, но очень интересно.
Отже, що я маю на увазі? У дві тисячі двадцять четвертому році стало очевидним, що черговій епохі видатних українських боксерів прийшов кінець. Український церковний діяч Васян Ломаченко швидше за все повісить кадило на цвях. Берінчик не зміг перерости звання грози Борисполя. Гвоздику так і не вдалось у другому заході хоча б повернути те, що було втрачено п'ять років тому. Ну а Усик, очевидно, вже пройшов свій пік. І я маю на увазі не його фізичні кондиції, мова йде про виклики. Усатий роздав пизди усім топовим пискомісам сучасності. Більш гучних пиздилок вже точно не буде. Та й вік танцюриста говорить про те, що найближчим часом Сашко повністю сконцентрується на поезії. Все це трохи сумно.
А головне, невідомо, коли в Україні з'являться нові отамани. І так, все вище сказане є актуальним здебільшого для України, тому навряд чи воно тягне на головну подію року у цілому боксерському світі. Але це мій канал, і тут важливо тільки те, що з цього приводу думаю саме я. Все інше нахуй. Багато щелеп було зламано та безліч мізків було струшено у цьому році, але <laughs> це ж боксери, їм таке тільки в радість. Головне, щоб гроші до клітки кидали та лайки в інстаграм ставили. Довго лялякати не буду, у цих безкінечних падіннях майже бездиханних туш можна борсатися вічно. Тож, на думку каналу МОРДОБІЙ, найкращим нокаутом дві тисячі двадцять четвертого є привіт за спини Деонтею Вайлдеру від китайського пенсіонера Джан Жилея.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Якщо про естетичну складову цього панчу можна ще посперечатися, то на рахунок «єбать, це що таке було», тут вже немає жодних сумнівів. Китаєць молодець, Вайлдер досить. Ось таким був дві тисячі двадцять четвертий рік. Можливо, найвидатніший рік в історії українського боксу. На жаль, ця історія, як і рік, скоро закінчиться. Але не будемо сумувати, давайте дивитися в майбутнє з оптимізмом.
Merry Crisis.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.